Центр НАТО із співробітництва в сфері кібербезпеки, який працює в Талліні і відомий як Кіберфлаг, проведе найбільші в світі навчання з кіберзахисту.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
В ньому візьмуть участь близько трьох тисяч програмістів. Відомо, що учасники навчань будуть розв'язувати реальні завдання в сфері кібербезпеки, зокрема протидіяти атакам як на електромережі, підвищення спроможності мереж до захисту, ухвалення тактичних та стратегічних рішень у критичній ситуації. Жодні інші навчання з кіберзахисту не можуть запропонувати такий конкретний і детальний досвід, як навчання, що мають відбутись невдовзі. двадцять чотири команди з усього світу повинні будуть підтримувати життя в критично важливій інфраструктурі та ай ті-системах. За словами організаторів, вони готували навчання протягом семи місяців і створили понад п'ять тисяч віртуальних систем. Українські фахівці, які вже мають колосальний досвід боротьби з російськими хакерами, також візьмуть участь в навчаннях.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.